Ранок добрий. Сьогодні у нас уже шосте десяте. Осінь розпочалася. Вирішила зайти, сказати вам всім привіт. Я узнала, що це онлайн-трансляція. Я узнала, що це називається стрім. Дякую вам. Дякую вам, друзі мої, за допомогу. Вирішила зайти, є трохи часу, вирішила зайти з вами поспілкуватися, розповісти вам, яка в нас погода. Погода в нас хороша, тепла, осіння, скажімо так. Сьогодні трохи пасмурно. Мурка, Мурка прибігла, сказала привіт і пішла далі по своїм справам. Вона вибрала собі останнім часом місце. Зараз вам покажу. Я не знаю, хто мене дивиться, хто долучився. Скажіть, як ви бачите, які зображення. Зараз покажу Мурку. Ми підкладаємо. Доброго дня, Лека. Хорошого вам дня. Ми підкладаємо, щоб було тепліше для ніг, коли вилазимо з басейну, такий полістирол. І от Мурка останнім часом вибрала тут місце. Зображення гарне, дякую вам. Дякую вам, каже, і привіт, Мурка. Дехто каже, показуйте своїх хвостатих друзів. Показую вам наших хвостатих друзів. Зараз ще поки тепло, вони всі по своїм справам. В басейні сьогодні вода була десять градусів. Помаленьку йде вже до нас осінь, входить в свої права. Я колись сказала, що в свої права входить літо, тепер в свої права вже входить осінь. Вмощуємося позручніше. І ще хтось до мене долучився. Доброго вам ранку, хорошого дня. Дякую за ваші лайки. Дашка почула, що я говорю, і теж прийшла сказати привіт. Дашка, каже, ми погуляли, порядок. Привіт, моя хороша. Дуже розумна і дуже слухняна. Носики. Наші носики. Покажи свого носика. Не хоче. Не хоче показати, зразу голову опустила, не хочеться їй показувати. Ну, про що хотіла сьогодні поговорити? Позавчора сходили в ліс.
Гриби є, тобто грибний, хочу сказати, грибний сезон розпочався осінній. Людей ми поїхали в ми поїхали недалеко ліс, такий, ну, майже, майже в місті, <laughs> я так і скажу. І там дуже людно. Людей було дуже багато, втомилися сильно. Вчора відходила трошки від, від втоми, від лісу. Втомилися фізично, але морально відпочили. Тому ліс, звичайно, мабуть, багато кисню, тому втомлююся, мабуть, <clears throat> від того, що ходиш, звичайно. Назбирали грибів, назбирали сьогодні, вчора їх відварили і попробували, так як я вам, як ми любимо, і я вам говорила, ми беремо, відварюємо гриби, ну, звичайно, чистимо їх, якщо вони, я вам показувала, дуже багато маслюків, вони прям сім'ями, кучами ростуть, їх дуже багато в піску, тому треба мити. Нам ще розказали якісь нові лайфхаки, де можна просто засипати гриби сіллю і потім через там хвилин п'ятнадцять промити, ніби відкриваються всі пори і пісок вилітає. Цього ми ще не попробували, тому якщо попробуємо, то я вам обов'язково розкажу і покажу насправді, чи це так. Ми мили і чистили їх старим дідовським методом. Потім відварюємо, як завжди, кидаю цибулинку, хоч і знаю, що вони їстівні, все рівно кидаю цибулинку і дивлюся, чи вона не посиніла. Колись нам розказували, що якщо гриб не їстівний, то коли ти його відварюєш, то цибулинка посиніє. Ну, тому, хоч і знаємо, що їстівний, все рівно кидаємо цибулинку, дивимося, не посиніла. Далі підсмажуємо. Спочатку підсмажуємо цибульку, потім туди відварені гриби. І насправді скуштували е, говорушки. Смак е, говорушок ми, говорушки ми скуштували вперше. Маслючки ми знаємо, який смак, так, вони смачні і мариновані, і смажені.
Такий у них смак свій, маслючковий, скажу, да? А говорушки, ми їх перший раз збирали, тому що ми їх не знали. Біля нас був грибник Віктор Іванович, ми завжди все запитували в нього. І е, вони, смак у них чимсь подібний до опеньок. Е, такі, такі, скажімо, я б сказала, е, дерев'янисті, так? Або, можемо сказати, більш, більш сухі вони, більш сухі, не такі, як маслючки, чи білі, чи підосиновики, чи бабки, або підберезовики. От в них зовсім інший смак, вони чимось похожі на сироїжки, вони чимось схожі також на опеньки, але трохи більш м'ясисті. Навіть смаком вони чимось подібні до печериць. Ніколи їх не брала. Цей раз ми їх набрали пів корзинки. Що сподобалось? Сподобалося те, що їх дуже легко чистити. Вони чисті. Ми натрапили на таку галявинку, де їх було багато. Багато. Ну, насправді так, дивись під ноги, щоб не роздушити. І тому нарепали, як то кажуть, пів корзинки. Зварили, скуштували, смачно. Відпочили. В лісі трохи відпочили. Погода була чудова, тоді і сонечко було таке. Зараз е, погода в нас трохи похолодало. Вночі температура десять градусів, опускається до десяти, вдень сонечко піднімається, звичайно, що вдень і температура трошки піднімається. Друзі, хто там до мене долучається, я дякую вам за коментарі, я дякую вам, чат у мене працює, тому пишіть. І дякую вам за ваші лайки. Коли ми спілкуємось онлайн, тепер я узнала, що це називається стрім. <clears throat> Дякую вам, друзі, що ви мені це підказали. <clears throat> Я завжди думала, що таке стрім, що таке стрім. Я думала, що це багато людей збирається, і вони всі говорять, там говорять, говорять, пишуть, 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 щось там в чаті. Не раз читала всякі різні. Ну, а звичайно, люди називають стрім, це тоді, коли ми спілкуємось. Тому поспілкуємось. Долучайтеся. Хто долучає? Долучайтесь до мого стріму, долучайтесь до мого спілкування. Розкажіть, яка погода у вас.
Чекаємо все-таки золотої осені. Ну і зима не за горами, півтора місяця і буде календарна зима. Тому, звичайно, <clears throat> починаємо готуватися до зими. Як то кажуть, готуємо санку влітку. Ну, а ми почали готувати сани восени, тому що трохи всі події нас відволікли від того, що ми завжди робимо. Ми <clears throat> завжди влітку визивали майстра, який нам дивився і проводив ревізію газової колонки, газового котла. А це задумались, треба його визвати, нехай подивиться. Можливо, що треба почистити, щось замінити теж. О, і придбали буржуйку. Я раніше мріяла і хотіла все-таки баньку, але місця немає, то місця нема, то грошей немає. Ну, завжди, завжди нам щось заважає. А в цьому році дісталася нам непоганої якості і непогана буржуйка, тому ми вирішили її придбати, взяли. І, і там я як спеціаліст <laughs> зразу дивлюся на якість сварочних швов, подивилася непогано, такі колосняки хороші. Ну, подивимось, подивимося. Я думаю, що лишнім не буде, тому навіть якщо вона нам не треба буде, то ми, ну, я планую все-таки, можливо, все буде добре. І колись якусь манюсіньку баньку все-таки зробимо. Тамаріллю ми віддали, бачите, знайшлися люди, які забрали. Було дуже шкода, що він такий високий і може не пережити зиму. Все, що могли, занесли уже в дом, в дім. Цілий зимній сад получився. Але ще є огірки. Я навіть ось бачу, зараз підійду, підійду, покажу вам ближче огірок. Я знаю, що коли я йду, зразу зв'язок становиться гіршим. Ось такий я побачила вдалечині. Такий жовтенький. Угу. Але ще треба, мабуть, зірвати його.
Чорнобривці такі, якраз їхня погода. Чудові, бархатні пелюстки. І теж стало не так жарко. І петрушка чудова. Зараз покажу вам буржуйку, друзі. Можливо, хто з моїх хвостатих друзів підійде до мене. Гуляють. Трояндам теж дуже зараз хороша, комфортна погода. Так, побачила квіточку, яку треба забрати. Такі чудові. Є ще, є ще і бутони. Уже трохи порядок наводимо помаленьку. О, прийшла, прийшла, прийшла подруга. Прийшла моя подруга. Привіт. Ти вже казала нам привіт? Ти будеш мене супроводжувати? Так? Ну, пішли тоді. Пішли. Малинка ще є. Зараз покажу ближче. Друзі, чат працює. Пишіть свої коментарі. Підтримуйте мій канал. Чудові баклажани. Хочу зловити баклажанчика, показати вам. Так, захований, заховався. І інжир. Інжир самий смачний, зірваний зразу з дерева. Ну, зараз чуть сюди. Інжир чудовий. Потім, якщо захочеться, напишете мені, підійду до інжира. Покажу вам, друзі. А ось які Скажіть, що вони дуже смачні. Останні. Ой, хтось написав мені. Привіт, Ліка. Так, я, я відламала гілочку. Нагинала, нагинала, відламала. Тут ось скільки плодів. Ну нічого, буде краще рости. І ще хтось прибіг. Котуська, привіт. Привіт, мій хлопчик. У нас колись була кішка, ми жили в квартирі. Була кішка. Як вона боялася, бідна, коли ми її вигулювали на вулиці. Вона повзала по-пластунськи. Вони чують всі ці шорохи. А ці, а ці добре. Саме головне, для того, якщо хочете, щоб котик довше жив, його треба обов'язково кастрирувати. І так само і дівчинка, котик, вони довше живуть, коли їх не мучають ці гормони. Дворові коти живуть не так довго. Ну, тобто ті, які не стерилізовані. Тут йому й травка, його ніхто не б'є. Да? А ну покажись. Травка пирій. Навіть, навіть, навіть подивився сюди в камеру. Каже, добре, добре, покажіть мене. Так хочеться вкусити, а не можу. Тікає вона від тебе, да? Тікає. Вони ж їдять самі листочки, це для того чистять собі шлунок. О, є. Допомогти тобі? Давай я допоможу. Бітховен... А, ні. Бетховен наш любив. Я йому зривала листочки, і Бетховен... Ану, на, котуся, будеш? Так як... Ні. Каже, я тобі сам по собі. Так?
Пішли далі. Хочу вам показати, як ми вирішили підготуватися, як ми готуємося до зими. А з нами йде наш друг. І лапки тут йому почухати є об що, когтики погострити. Тут все дозволяють. Так? І мух поганять. Все, погнався за мухою. Ти щось зловив? А зараз нових звуків багато. Якісь пташки улітають. Сороки у нас тут облаштували дім. І тому раніше ми на зиму зливали, а зараз, мабуть, в цьому році залишимо дві двохсотлітрові бочки води. Водичка чиста. О, бачите, яке небо красиве. Будемо сподіватися, що черешня ще наступного року нам дасть плоди, хоч вона вже дуже-дуже стара. Їй вже, мабуть, що більше двадцяти це точно, мабуть, років тридцять. Троянди. Друзі, пишіть, я бачу, хтось є зі мною. Пишіть, чат працює. Напишіть, яка у вас погода. От, от їм красота, тільки що не показала. Котусь погнав прямо по черешні. Грієшся на сонечко. Вигрівай. У тебе такий галстучок красивий.
Красивий тебе галстучок, грудка така сильна. Так, ми, я хочу показати вам буржуйку. Поки що лежить на боку. Але колосники, колосники такі сильні і важкі. Е, метал тут десь три, три, десь так, десь три міліметри. Ага, а ось я навіть бачу, у вас прохладно. Так, у нас теж трохи похолодало. Е, метал сюди брали на буржуйку десь чотири міліметри. Тобто ми дивилися все те, що продається зараз в магазинах, вони роблять із тонкого металу. Я не знаю, наскільки довго воно служить, а тут чотири міліметри я бачу. Я його не заміряла, я бачу, що все-таки стінка товстенька. Подивимося на якість швів. Ну, бачимо, непогані, так? А ну тут, ну, такий шов. Коли запустимо, установимо. І навіть тут є така поверхня, де можна потім щось і жарити, смажити. Тобто готуємось до зими. Зараз вам, друзі, покажу букет хризантем. Я колись його купила на ярмарку, відро. Люди їхали вже з дачі в квартиру, літо провели на дачі, потім виїжджали назад в квартиру і майже за, майже віддали, можна так сказати. Я розділила його на три частинки і посадила там, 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 а зараз, а зараз вони ось-ось, ось-ось уже зацвітуть. Хризантеми я обожнюю. Мені подобається їхній запах, мені подобаються їхні квіти. Ну, мабуть, всі квіти красиві, які б ми не взяли. Пітуньки, вони по-своєму красиві. Троянди по-своєму, хризантеми мають свою Тут ще можна зібрати. Ми їх не збираємо, вони самі розцвіваються, і потім, і потім буде такий коврик. І цвітуть ціле літо. Радують нас ціле літо. А хризантеми зараз підуть. Як я вам писала, пішли гриби. От уже пішли хризантеми. Можна сказати і так, що хризантеми пішли. І є, є ось такі ще чудові троянди. Я її трохи нагнула, а сама думаю, хоч би не поламати, так як я тільки що поламала малинку. Красиві. Це Глорія, мені дуже подобається. Вона приймається набагато легше. Може, не так, не так хворіє, як всі інші. Має запах чайної рози. І дуже красива. Давайте підемо, я вам ще покажу виноград. Мені все смачне зразу з грядки. Ще калачик треба пересадити. Ну і подивимося на виноград. Уже готовий до зими. Це подарок Запоріжжя. А це, насправді, не знаю, Лівія. Хто знає, підскажіть, як називається. Зараз починає стигнути. Наливається вже.
В цьому році їх небагато. Зазвичай їх дуже багато тут обліплено. В цьому році їх небагато і вони крупні самі ягідки. Ось такі вони. Не дуже. Я не скажу, що вони там громадні. Друзі, я вам бажаю хорошого дня, чудової осені, обов'язково мирного неба, звичайно, щастя. І дякую всім за ваші коментарі, дякую за ваші лайки. Звичайно, будьте щасливі. Хорошого дня!